От зараз, шановна громада, ми знаходимося на знаковому місці Олешківська Січ. Тут стоїть відзнака про те, що саме в цьому місці археологи знайшли підтвердження, що, можливо, тут розташовувалась, звісно, Олешківська Січ. Вітаю вас! Зараз хочемо показати вам той стан речей, які колеги назвали «Дорога на Олешківську Січ». Тут ми бачимо трасу, яка поєднує материкову Україну з Кримом. А зараз ми йдемо до води, звідки саме козаки свого часу причалювали до цієї місцини. Цей стан речей, ця картина, яку ми тут бачимо, вона не може в гар... не в гарному значенні слова надихати надії, тому що, от погляньте, будь ласка, ми бачимо цей пейзаж, в якому стані ця історично значима місцина, на якій вісім років назад з помпою урочисто святкували триста років заснування Олешківської Січі. Подивіться, будь ласка, ось дорога до узрізу води, і який пейзаж відкривається всім відвідувачам цієї пам'ятки, яка знаходиться фактично на найжвавішій трасі, яка поєднує місто Херсон обласного значення і всі три перешейки е, перетину Криму. Зараз ми йдемо по цій дорозі на Січ, де козаки, як відомо, не тільки в полі мали, пересувалися, мали можливість дуже ефективно давати від, відсіч ворогу і торгували через воду. І до води ми зараз йдемо через отакий от краєвид. Цей пейзаж бачить кожна людина, яка від... приходить на цю туристичне значення величезну пам'ятку, яка відома всім історикам. Це Олешківська Січ. І ця дорога на Січ вітає всіх відвідувачів такими от пейзажами. Так добре, коли б ці підприємці, які хочуть дійсно зробити рай, цю територію привели б до ладу, і щоб нею можна було пишатися. Але станом на зараз ми бачимо, ми бачимо так, такі от речі. Те, що хтось поодиноко там намагається рибалити чи відпочивати, це добре, це честь і хвала, але ж подивіться, ось вона водичка, ось вона місцина, ось вона живописні краєвиди. Гляньте, гляньте, як, як все добре. Але оця дорога, по якій ми сюди йдемо, Вона повністю вся в смітті. Ви тільки гляньте, гляньте на все, все те, що робиться. І ми хочемо все це змінити. Саме ми будемо це змінювати. Наша історія не повинна бути в такому стані.